У вісімдесяті-дев'яності роки на вулиці Сєрова, неподалік від відомого бару «Цепі», існувало своєрідне футбольне віче – місце збору вболівальників. Тут обговорювали все, що стосувалося футболу – від останніх матчів і складу команд до різноманітних чуток.
Чому він так називається? Тому що там всі збиралися, розповідали цікаві історії різні, завжди правдиві, такі чутки, плітки, і тому так от в народі прозвали Брехалівка, я думаю.
Після таких гарячих дискусій компанії рушали до бару «Цепі» продовжувати спілкування вже за кухлем пива. Так жартівливо названа футбольна «Брехалівка» стала невід'ємною частиною міського життя і ще одним прикладом того, як народна назва міцно закріплюється у пам'яті містян. Сьогодні про цю історію нагадує бронзова міні-скульптура, встановлена на тому самому місці, де колись вирували футбольні суперечки і народжувалися найсміливіші чутки.